Мої вітання всім, хто дивиться бабусини смаколиками з України. Сьогодні приготую квашений буряк. Готується дуже-дуже легко, виходить дуже смачно. Цей буряк можна використовувати для приготування салатів, борщів. Буряк сирий. Я його помила, почистила, знову помила. Розрізаю бурячок на невеличкі шматочки, так він скоріше прокваситься. І відправляю у 3-літрову банку. Якщо буряк великий, то можна на 3 частинки. Кількість буряка значення не має. Головне, треба покласти в банку на 2 третини. Бо коли буряк почне кваситись, буде через верх виливатись оцей дуже цінний квас буряковий. Ось так я поскладала бурячок, вийшло трошечки більше, аніж 2 третини. І заливаю самою звичайною водою кімнатної температури. Без солі, без цукру, без нічого. Для того, щоб бурячок не вспливав, я покладу ось таку кришечку з дирочками. Ось так. І ось у такому вигляді я залишаю бурячок на кухні. Це саме тепле місце. І хай він кваситься. Пройшов тиждень. Я бурячок накрила марлею, щоб ніякого бруду туди не попало. Ось отак виглядає. Зараз я кришечку прибираю. Ось ця кришечка. Ось так виглядає наш бурячок. Якщо зверху утворюється плівочка, така як пліснява, нічого страшного, її просто можна зняти. І все нормально. Я буду доставати в рукавичках. По-перше, фарбує, а по-друге, щоб руки не торкалися цього ось квасу бурякового. Ось отак от виглядає бурячок.
Я взяла, скільки мені треба бурячка, з якого я зараз приготую салат для дегустації. Цей бурячок я накриваю щільно кришечкою і відправляю у холодильник. З цього бурячка дуже чудовий виходить борщик, салатики, можна з м'ясом тушкувати. Це дуже корисно і дуже смачно. Зараз ми продегустуємо цей бурячок. Для цього я приготую салат. І до салату я вже зробила рибку смажену, рибку парову, оселедець, ще вариться картопелька. Цибульку я нарізала на півкільця і замаринувала. Ще мені треба горошок зелений консервований. Бурячок нарізаю невеличкими шматочками. До цього салату не треба додавати ніякої кислоти, бо бурячок кисленький. Додаю цукор, перець, сіль, консервований горошок, нерафіновану олійку соняшникову. Усе за смаком. Перемішую. Ось такий чудовий салат. Зараз, поки картопелька вариться, він постоїть і продукти між собою усі потоваришують. І будемо дегустувати. Смачного! У нас сьогодні квашений бурячок, салат із квашеного бурячка.
Дякую. Як привабливо виглядає.
А він ще і дуже корисний, смачний. Картопелька, усяка рибка.
Угу.
Так.
Який він смачний,
Кисленький.
кисленький, хрумтить.
Угу.
Неймовірно. Дякую.
Смачного!
Дякую.